95 років тому, 6 червня 1927 року, в Києві вкоротив собі віку один із фундаторів музейної справи в Україні Данило Щербаківський. Його резонансна загибель стала предтечею терору 1930-х років. <clears throat> Здавалося б, що може бути цікавого і інтригуючого в житті музейника, людини, яка весь час збирає і переставляє старі речі? Данило Щербаківський, на перший погляд, саме з таких людей. Проте, якщо придивитися пильніше, то він виявляється ідеальним героєм для роману чи фільму, з якого потім народжується легенда. Лише трагічна смерть цього красивого і заповзятого чоловіка створює навколо нього ореол таємничості. Данило Щербаківський був фундатором музейної справи в Україні. Перебував у родинних зв'язках з архітектором Василем Кричевським та художником Федором Кричевським, дружив з Григорієм Нарбутом. Науковець присвятив музейній справі все своє життя. Власної сім'ї не мав, жив при музеї, що його кияни і тепер звуть музей із левами. Тодішня назва – Всеукраїнський історичний музей імені Тараса Григоровича Шевченка. Він був частиною тієї верстви, яку називають інтелігенція, і на яку мало спиратися теперішнє українське суспільство. Але їх винищили. Як пише Сергій Білокінь, його резонансна загибель 1927 року провістила терор 30-х. Народився Данило Щербаківський 1877 року, 17 грудня, в селі Шпичинці, нині Житомирської області. Батько його, отець Михайло Щербаківський, був священником місцевої церкви. Приятелював із членами старої громади Володимиром Антоновичем та Тадеєм Рильським і дописував популярний журнал «Київська старина». Виховувала хлопця бабуня, оскільки мати Щербаківського рано померла.
Власне, ці обставини, батько сільський інтелігент, бабуся, яка знала безліч казок, пісень, легенд, переказів, і сам історичний край, що зберігав ще пам'ять козаччини й гайдамаччини, як писав родич Щербаківського Вадим Павловський, вплинули на життєвий шлях Данила та його брата Вадима, який також став археологом і етнографом. Після закінчення Київської гімназії Данило Щербаківський вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Був улюбленим учнем відомого історика Володимира Антоновича. Спочатку Данило зацікавився модною тоді археологією, але його життя змінило знайомство з Миколою Біляшівським, який був директором Київського художньо-промислового і наукового музею. Тепер це Національний художній музей України. Тоді Щербаківський зацікавився етнографією. У 1910 році його запросили на місце завідуючого етнографічним та історико-побутовим відділами Київського музею. За ці роки Щербаківський зібрав з українських глибинок 30 тисяч експонатів. Лише килимів було більш 700. По суті, він заклав матеріальну базу до знань про народне мистецтво України. Без зібраних ним колекцій про художнє життя українського народу можна було би говорити тільки через уривчасті випадкові дані. Писав ще у 1985 році доктор історичних наук Сергій Білокінь, який згодом став дослідником життя Щербаківського. У роботі Щербаківського характеризували як великого ентузіаста. Щоб перейняти досвід музейної справи, Щербаківський відвідав Москву, Львів, Відень, Берлін, Дрезден, Мюнхен, Прагу, Краків, Венецію, Верону. Коли під час Першої світової війни він відбував військову службу на Галичині та Буковині, методично робив знімки історичних архітектурних споруд, збирав ікони, пересилав цей матеріал до Київського музею. Будучи командиром гарматної бригади батареї, Щербаківський забороняв обстрілювати стародавні церкви і дзвіниці Західної України.
У 1917 році Данило Щербаківського обрали науковим секретарем новоствореної Української академії мистецтв. Буремний 17-й змусив дослідника з подвійною завзятістю здійснювати експедиційні вилазки. У неспокійних селах він рятував мистецькі твори, витягував вціліле з київських панських будинків. А в 20-ті, під час кампанії з вилучення більшовицькому вилучення церковних цінностей на допомогу жертвам голоду в Росії, протистояв більшовицькому вивезенню з України срібних і золотих речей, які мали бути в музейних колекціях. У 1923 році він навіть подався до Москви, де йому вдалося повернути в Україну частину награбованого, і, зокрема, Золотий хрест, дарований Богданом Хмельницьким Києво-Печерській лаврі. З тих скарбів утворив у музеї окремий відділ давнього золотарського мистецтва України. Після цього і почалися негаразди. Миколу Біляшівського усунули з посади директора. Його місце посів колишній чекіст Андрій Винницький, людина без середньої освіти, зате партієць. Доволі тривала ситуація, як на ті часи. Новий директор брутально ігнорував елементарні вимоги щодо зберігання музейних фондів. Вони опинилися під загрозою знищення. Щербаківський з болем у серці мусив дивитися, як зібрані ним унікальні речі, а він збагатив музей на близько 30 тисяч експонатів, з'їдає міль. Вони вкриваються пліснявою. Спроби щось розтлумачити Винницькому успіху не мали. Данило Михайлович поскаржився до інстанції, повідомив також на нестачу коштів у музеї. У відповідь Винницький разом зі своїми поплічниками, ученим секретарем Євгеном Дзбановським та бібліотекарем Антоном Онищуком почали ширити чутки про фахову некомпетентність Щербаківського. Ба більше, він, мовляв, навмисно нищить музейні фонди. Шкідник.
Заходилися перевіряти стан фондів, склали низку актів про їх незадовільну консервацію. Директор викликав ревізійну комісію з Харкова, тогочасної столиці. Зрозуміло, який фінал мався на увазі. За таких умов Щербаківський не бачив виходу. До того ж, під час відряджень переконався, що знищення пам'яток української старовини відбувається не лише в його музеї. Це робиться скрізь. Отже, професійних перспектив теж немає. 6 червня, пізно ввечері, він в останній раз вийшов зі свого музею. Потім писатимуть, ніби він кинувся з мосту в Дніпро. Натомість академік Сергій Єфремов наступного дня занотував у щоденнику: Утопився Данило Щербаківський. Утопився уночі, близько мосту. Рибалки бачили, як він зайшов у воду, щось несучи перед себе, мабуть, прив'язав собі камінь, щоб не виплисти. Потім дав нирка, ще раз виплив і більш не показався. Міліція шукала тіло небіжчика. Безрезультатно. Онищук пліткував, ніби Щербаківський утік за кордон із музейними золотарськими виробами, які визволив з Москви. Отакий, бачте, зрадник і крадій. З'ясувалося натомість, що перед смертю Щербаківський надіслав листа до професора Петра Курінного. «Я втомився», – написав він. «Залишити музей, якому віддав кращі роки свого життя, не маю сили. Боротися з кваліфікованою підлістю Онищука і Винницького не вмію». Зауважив, що немає сумнівів, комісія з Харкова винесе рішення, яке потрібне дирекції. Отже, результат, який ще більше обплюють, зганять, з білого зроблять чорне, з чесного чоловіка подлеца. Цього пережити я не можу. Знайшли тіло Щербаківського, записав у щоденнику 11 червня Сергій Єфремов. Сьогодні поховали. Під звуки фанфар та фанфаруватих теревенів. Спершу заплювати, загризти людину, а тоді спорудити їй пишний похорон. О, це на нас вистачить.
Це був чи не останній похорон у Києві, коли людину, яка вкоротила собі віку, ховали з державними почестями. Нетиповим було і те, що самогубця упокоївся не за огорожею кладовища, як зазвичай, а в самій Київсько-Печерській лаврі, навпроти входу до Великої Лаврської дзвіниці. 12 червня передсмертний лист Щербаківського надрукувала львівська газета «Діло». Історія набула розголосу. В Києві 79 відомих науковців підписали листа з вимогою до влади розслідувати справу. Надіслали його до «Пролетарської правди», але публікації не було. Винницький і Онищук у своїх поясненнях виставляли загиблого за божевільного. Слідство легко встановило, згадував родич небіжчика Вадим Павловський, що покійний був цілком здоровою людиною і не мав ніяких інших причин для самогубства, окрім стану справ в історичному музеї. Але після цього слідство далі не пішло. За 3 роки на сумнозвісному процесі СВУ згадували про Щербаківського вже як про ворога народу. А в 1934 році за наказом Постишева його могилу зрівняли з землею. На ім'я науковця наклали табу. Можна було говорити про кого завгодно, тільки не про нього. Не те, щоб його ім'я було якось напрямую заборонене, але воно було, пригадую, виразно небажане, згадував Сергій Білокінь. Коли ж у розмовах зі старшими українськими мистецтвознавцями йшлося про Данила Щербаківського, не можна було не помітити, як несподівано мінялася інтонація голосу співрозмовника. Без будь-яких спеціальних питань вони охоче давали вченому високі, пронизливо щирі характеристики. Справедливість взяла гору лише в часи незалежності, коли його чесне ім'я повернули Україні. На жаль, із наукової спадщини Щербаківського лишилося мало. Багато з написаного не було надруковане, а потім знищене, вилучене чекістами з кімнатки в музеї з левами, де він мешкав. Те, що залишилося, зберігається в Інституті археології.
Кілька років тому в Харкові вийшла збірка робіт Щербаківського «Козак Мамай». Проте через обмежений тираж знайти її практично неможливо. Сьогодні пам'ять Щербаківського вшановує Національна спілка майстрів народного мистецтва України, яка щороку до дня народження вченого нагороджує премією його імені. 1997 року відновили його могилу. А в 2016 році в Києві, на Нивках, саме там, де розташована наша бібліотека, з'явилася вулиця Данила Щербаківського. А ми запрошуємо вас до читальної зали нашої бібліотеки, щоб ознайомитися із фундаментальною роботою Ірини Ходак «Людський заробіток. Данило Щербаківський. Сильвета українського мистецтвознавця».